Добрий день. А, хочу вас дещо спитатись.
Що?
Кажу, добрий день, хочу вас дещо спитатись.
Що саме?
А не бажаєте взяти участь в експерименті і,
А, мабуть, що часу немає на таке.
і сісти на візок проїхатись?
Пробач. Ні-ні, немає часу. Ну, то ходи.
Добрий день.
Доброго дня.
Селфі зі Сантою цікавить когось?
Що цікаво?
Селфі зі Сантою.
Ні, дякую.
А участь в експерименті не хочете пройти?
Ні.
Сісти на візок і проїхатись.
Ні, немає бажання.
Добрий день.
Добрий. Добрий день.
Селфі цікавить з Сантою?
Цікавить, але ми не ставимо на маршрут.
Добрий день.
Добрий день.
День.
Хтось бажає селфі з Сантою мати?
А скільки грошей коштує?
А це не гроші.
Ого.
А що?
Це один квест.
Окей.
Взяти участь в експерименті соціальному. Сісти на візок і проїхатись.
Ні. Дякую. Пробуйте.
Що ти перший?
Ні.
Ну як?
Та ні.
Бажаємо, дякую.
То чого?
Так, не хочемо, дякую.
Зрозуміло. Вибачайте, що потурбував. Доброго дня. Не бажаєте селфі з Сантою?
Я.
Але за один квест.
Що?
Так. Участь в соціальному експерименті. Сідайте на візок і поїдетеся.
А, ні, дякую.
Чому?
Ні.
Ви вибачайте, що потурбував.
Нічого страшного.
Я ті питання задаю і одночасно знімаю і в YouTube.
А,
Підписуйтеся на канал Старущак Віктор.
Добре.
добре.
А, добрий день. А, хочу вас дещо спитатися. А не бажаєте селфі з Сантою, але за один квест? Участь в соціальному експерименті. Сісти на візок і проїхатися.
Вибачте, але я не маю часу. Я не зайнята.
Вибачайте, що потурбував. Добрий день. А є одне питання до вас. А не бажаєте селфі з Сантою, але за один квест? Взяти участь в соціальному експерименті. Сісти на інвалідний візок і проїхатися. Чому?
Ні.
Чому? Подивитися, як це їздити на візку. Подивитися на перешкоди різні. Як?
Я не хочу. Я
Вибачайте, що потурбував. Добрий день. У мене є одне питання до вас.
Так?
А не бажаєте селфі з Сантою, але за один квест? Сісти на інвалідний візок і проїхатися. Взяти участь в експерименті.
Вибачте, ні.
Чому?
Не хочу.
Вибачайте, що потурбував.
Добрий день.
Добрий. Добрий день.
У мене є одне питання до вас.
Дід Мороз приїхав, кажіть.
А селфі з Сантою не хочете? Але за один квест. Участь в соціальному експерименті. Сісти на інвалідний візок і проїхатися і побачити, як це. Їздити на інвалідному візку.
Навіть страшно таке пробувати, скажу вам чесно.
Ой, ні, я сідати боюся.
Та чого страшно?
Таке не можна робити.
Та чого
Відмовляйтеся.
Та таке, таке не можна.
не можна? Та чого?
Не можна таке робити.
Та чого не можна?
Я би зробила квест парашута скочила, якби сильно.
Це просто... Це просто забобонно.
І то, певно, мені памперса треба заложити.
Вибачайте, що потурбував.
Ні, ні, нічого.
Хоу-хоу-хоу. Я так бачу, ви хочете селфі з Сантою. Чи я помиляюсь?
Та нема грошей.
Та то не за гроші. Це за один квест.
Ні, я
Сідаєте на візок, проїдетеся і маєте селфі з Сантою.
Для морозива? Тут у нас бабл-бабл. Для морозива?
Хоу-хоу-хоу.
О, минуточку. Я пішов.
А селфі з Сантою хтось бажає?
Ні.
За один квест. Сісти на візок і проїхатися, подивитися, як це виглядає вашими очами життя інваліда.
Чесно, дякую. Наразі ні. Давайте.
Вибачайте, що потурбував.
Нічого.
О. Селфі з Сантою бажаєте?
Давай. Подарки каже, давай.
За селфі?
Помочь треба?
Ні. Але селфі за один квест.
Я
Але селфі за один квест.
Да?
Так.
То платно?
Ні. Сісти на візок і проїхатися.
А, я поняла.
То як? То...
Ні-ні.
<laughs> Але для дитини можу і так. Якщо дитина хоче, то можу і так. Селфі.
Вона скаче подарки, каже, давай подарки.
<laughs> А.
Дед Мороз, давай подарки дай.
Добрий день.
Мені не туди, ні назад.
А хочу вас дещо спитатися. Чи не бажаєте взяти участь в соціальному експерименті і спробувати сісти на візок і проїхатися?
Коротше, я тобі там написала, здається, опа.
Та не знаю.
То як? Погоджуєтесь?
Ні, не хочу.
Чому?
Не знаю.
Подивитися, як це їздити на візку.
Вже їздив. Вже були такі часи.
Зрозуміло. Вибачайте, що потурбував.
Нічого, нічого. Гарного вам дня.
Дякую.